Привіт, друзі! 13 вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні Росію відвідав Кім Чен Ин. Ви про це, певне, знаєте, багато вже знаєте про підсумки, яких, направду, не так багато. Історія з візитом Кім Чен Ина, вона доволі цікава з точки зору тих подій, які відбулися в ніч перед його візитом до Владивостоку, і тим, як швидко він поїхав назад. І що буде далі? Найголовніше, яке буде продовження цієї історії, взаємних таких обіймів, поцілунків, обміном люб'язностей саме Путіна і Кім Чен Ина, і яким боком до цієї всієї історії Китай. Бо дуже багато інформації про те, що, мовляв, Північна Корея дуже залежна від Китаю. Друзі, це зовсім не так, я зараз вам про це все розповім. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте відео друзям. І обов'язково на дзвіночок натисніть, коли вийдуть нові відео, ви їх не пропустите, будете знати про це першим. І так, поїхали. Цієї ночі, коли, власне, Кім Чен Ин їхав своїм потягом до Владивостоку на зустріч з Путіним, до Севастополя прилетіло кілька ракет. Збройні сили України підтвердили цей удар, і залишається відкритим лише питання, якими ракетами були атаковані військові судна Росії, які нібито знаходились на ремонті, але ситуація заключається в тому, що одне судно – це підводний катер, який вартує 300 мільйонів доларів, а інший катер, ну, не стільки вартує, там 7,5 мільйонів, але також пошкоджений, і обидва вони знищені. І навіть російська влада вперше там, з початку широкомасштабного вторгнення і атак на тимчасово окупований Крим з нашого боку підтвердила їх, сказала, що було випущено 10 крилатих ракет, а збили лише 7 і були надводні дрони. Ну, така комбінована атака, яка завершилася успіхом. Ну і Кім Чен Ин це все бачить. І він знає, якими ракетами було завдано удару. Ми з вами точно не знаємо, нам про це не сказали. Чи то ж Storm Shadow, це ракети Великобританії, які випущені були з літака, ну, принаймні таке припущення можна зробити із офіційних даних, але припущення, чи, можливо, це були наші ракети, про які раніше говорив Данілов. Колись ми про це дізнаємося, але в мене є стійке переконання, що Кім Чен Ин точно знав, втім, це його ніяк, ну, не збентежило. Ну, принаймні, візуально ми про це не бачили і деталей не знаємо. Бо він цю ж ніч випустив щонайменше одну балістичну ракету в сторону Японії. Чи це відбувалося синхронно, чи знали це про чи ні? Ну, я думаю, що знали, тому що розвідка Північної Кореї, хоча й далеко від нас, але вона працює потужно, про це говорить багато аналітиків, вони є і в Китаї, і в інших країнах. І в тому числі є контакти цих розвідок з розвідками інших країн, нібито дружні до них, можливо, навіть і китайської, і російської. Тому такі цікаві моменти відбулися, але я більш ніж переконаний, що Кім Чен Ин врахував цю ситуацію, що потужність тих, хто допомагає нам боронитися від російської агресії, велика, і вони нам передають такі потужності, щоб ми здійснювали успішні операції.
Але яка ж головна була ціль візиту Кім Чен Ина до Росії? Каже, що це передача ракет, снарядів, точніше систем залпового вогню для градів і снарядів. Буданов сказав, що він їх давно вже передає Росії, вже півтора місяця, як це відбувається. Тобто після візиту Шойгу, коли він там був у липні. Вірити Буданову чи ні, я вам точно не скажу, бо це все може також бути і іпсошна тема. Так само, як стосується ракет, якими Росія обстрілює нас, їхнього виробництва російського. Сьогодні New York Times вкотре опублікував інформацію про те, що Росія налагодила виробництво саме власних ракет, і їх виробляє більше, ніж до початку широкомасштабного вторгнення. У головному управлінні розвідки спростували цю інформацію, сказали ні. Хоча Офіс президента так сказав так, ну тобто є якась нестиковка. Тому зараз складно говорити про те, чи постачають вже ці снаряди до Росії і Росія їх використовує проти нас чи ні. Але важливо розуміти, чи будуть постачати ці снаряди надалі з огляду на непросту конструкцію, яка складається саме в цьому регіоні, Південно-Східній Азії, в частині можливого союзу Росії, Північної Кореї і Китаю. Бо в деяких іноземних виданнях, окрім українських, бо українські про це як чогось не писали, наголошують на тому, що ну не обов'язково це означає такий, знаєте, домовлений союз між Китаєм, Північною Кореєю та Росією, коли Китай буде постачати через Північну Корею, такий нібито хаб виникне там для постачання китайської зброї до Росії. Направду це може бути не зовсім так, тому що якщо брати до уваги ту інформацію, яка активно поширюється, що нібито Північна Корея дуже залежна від Китаю, то просто дивіться статистику. Китай так співпрацював у торговій сфері із Північною Кореєю давно, ще до початку ковіду. З початком ковіду Корея взагалі закрилася, вона нічого не купувала, нічого не продавала, але вона не вмерла. До прикладу, із Росії вони нічого не торгували, нуль. З Китаєм нуль. До початку широкомасштабного вторгнення, точніше до ковіду, перепрошую, із Росією торговий оборот був там, ну, 1 плюс мільярд доларів. Із Китаєм 2 плюс мільярди доларів. Ну, невеликі об'єми. У Китаї вони купували в переважній більшості нафту. Ну, сума там до пів мільярда доларів доходила, там, до 500 мільйонів. Теж не дуже багато. Тобто цей об'єм дуже легко зараз може покрити Північній Кореї Росія взамін на ті снаряди. І це означає, що Північна Корея зовсім виходить з-під впливу Китаю. Та, в принципі, вона під його впливом практично ніколи не була. Тому тут треба дивитися через призму того, як насправді відбуваються торгові відносини в цьому регіоні і чи дійсно Китай міг повпливати на Північну Корею. Був би несправедливим, якби не згадав, що під час візиту Шойгу до Північної Кореї була там і китайська делегація. Так, вона була присутня. Не виключаю, що китайська делегація, яка була присутня на економічному форумі на Далекому Сході міжнародному, вона могла була присутньою і на зустрічах в розширеному форматі делегації Північної Кореї і Росії. Так, це все могло бути. Тому я не виключаю ті версії, що Китай дійсно дотичний до цих процесів, але, ну, треба мати на увазі і інші версії, що підсилення Північної Кореї Росією невигідне Китаю. Так само Китай може сьогодні моделювати новий союз на трьох: Китай, Північна Корея і Росія. Тобто тут думки розходяться, і навіть радник з нацбезпеки Болтон Сполучених Штатів Америки сьогодні говорив про те, що, ну, таким союзом Північна Корея може провокувати Китай і шантажувати його на якісь дії. Бо він згадує історію, коли Північна Корея це саме робила, коли співпрацювала активно ще з Радянським Союзом. Вона натравлювала фактично СССР на Китай. Зараз же ж Китай стоїть перед загрозою потужної санкційної політики і реакції з боку Європейського Союзу в першу чергу, тому що якщо такий союз між Північною Кореєю і Росією налагодиться, запрацює, то всі потуги Китаю щодо відривання Європейського Союзу від США, вони будуть знівельовані. Тому цей союз абсолютно їм зараз, ну, невигідний у міжнародній площині. Принаймні вони будуть це приховувати. Так само, як Лавров сказав, що ми будемо співпрацювати з Північною Кореєю, <clears throat> але санкційна політика, яку вводила Організація Об'єднаних Націй, точніше резолюції Організації Об'єднаних Націй рекомендували країнам вводити санкції проти Північної Кореї, ми цих санкцій дотримуватися не будемо. Заява дивна, тому що Росія є членом Радбезу ООН, і вона ж голосувала за ці санкції. І коли сьогодні Путін за підсумками зустрічі каже, ну ми домовилися щось там у військовому співробітництві, то він робить поправку на те, що ми будемо, звісно, враховувати санкційну політику, яка застосована до Північної Кореї. Вона вперше була, ця резолюція проголосована в 2006 році, потім підсилена. Але за цю резолюцію голосували і Китай, і Росія. Тепер Китай і Росії просто треба що? Вийти з Радбезу, якщо вони будуть не дотримуватися цієї санкційної політики. І такі коментарі вже моїх колег звучать, лунають, їх чимало. Тобто це викличе дуже серйозний міжнародний скандал. І в подальшому, якщо буде встановлено факти співпраці Росії і Північної Кореї за мовчазної згоди Китаю, ну ви розумієте, що і Росія, і Китай постануть перед проблемою взагалі перебування в Радбезі ООН. А їм це точно не потрібно. Принаймні, право вето у них можуть забрати. Тоді рішення по відношенню до цих країн будуть більш жорсткими і жорстокішими. Тому, повертаючись саме до того, що може бути далі, я думаю, що буде розвиватися співпраця Росії і Північної Кореї. Так, Путін на це піде, йому важливо саме співпраця в військовій сфері, і в такий спосіб він ще тисне і на Китай, який не дуже хоче співпрацювати із Росією. Ну, принаймні, в публічній площині Китай не передає ніякої летальної зброї. Ми знаємо про передачу амуніції, бронежилет, пластин до бронежилетів, величезної кількості мавіків, нарощування товарообороту, це є і це не потрібно. Дійсно, Захід має врахувати те, що сьогодні Створюється такий союз, поки що неформальний, але Північна Корея, Китай і Росія, який є загрозою стабільності Південно-Східній Азії. Я не сказав би, що, до прикладу, Захід взагалі цього не бачить. Це не зовсім щиро, тому що буквально днями проходив саміт Великої Двадцятки, про це говорили у кулуарах. Ну, звісно, там ходять і країни до цієї Великої Двадцятки, Росія, Китай. Але після цього Джозеф Байден, який був там присутній, від'їхав до В'єтнаму. Саме у цьому регіоні зараз назрів дуже величезний скандал, я про нього говорив, тут принагідно повторюю, коли Китай перед самітом країн АСЕАХ, це країн Південно-Східної Азії, куди входить В'єтнам, Сінгапур, Південна Корея і інші країни, опублікував карту, на якій зобразив території, які не належать їй, належать там країнам, до прикладу, Нової Зеландії, Філіппінам, що це типу китайські території. А Південно-Китайське море взагалі їхнє море, повністю вони контролюють, це викликало дуже серйозний резонанс саме в цьому регіоні. І отаких створення союзів дуже серйозно підриває стабільність у Південно-Східній Азії. Тому для Росії зараз дуже важливо розіграти оцю карту дестабілізації ситуації в цьому регіоні, долучити до цього процесу, до активних дій Китай і спонукати їх до ще більшої війни. Захід це чудово розуміє. Я не виключаю того, що, до прикладу, ті дії, які сьогодні відбувалися у Севастополі, вони є одним із елементів стримування російської агресії. В чому вона заключається? Вже неодноразово йшла мова про те, хто буде контролювати Чорноморський регіон. Росія постійно наголошує на тому, що Чорне море – це їхнє море, вони там повинні все контролювати. Ну, принаймні про Азовське так точно вони вже сказали, що це море їхнє внутрішнє. Хоча це, направду, не зовсім так, тому що Азовське море, воно в спільному користуванні було, є і залишається Росією і Україною. Лише Україну туди зараз не допускають. Втім, після успішних атак саме на Чорноморський флот, який базується біля берегів тимчасово окупованого Криму, а ми тут якраз не знаємо, чим атакували. Да, ми лише здогадуємося, що це могли бути іноземні ракети, а можливо і ні, да, наші. То це вказує на те, що Україна має такі спроможності і можливості, тим паче вони погоджені із Заходом. Бо Захід сьогодні контролює новий морський шлях, який проклала Україна разом із ними, разом із нашими партнерами від Одеси до Туреччини, вздовж берегів Болгарії та Румунії. Ви вже знаєте, що військова авіація Великобританії контролює саме цей маршрут, а Сполучені Штати Америки збільшили кількість винищувачів F-16 у Румунії, які також дотичні до цього процесу, і саме разом тепер із західними партнерами ми перебираємо контроль за Чорноморським регіоном. Ну і звісно, це дуже суттєво послаблює позиції Росії тут. Тому вони будуть шукати зараз десь іншого конфлікту. Я не виключаю, що інтереси Китаю і Росії можуть перетнутися саме в Північній Кореї. Так, я не обмовився. Китаю і Росії.
Отакі мої особисті судження з того, що власне відбувається. Стосовно зброї, я вже вчора вам говорив про 1 мільйон снарядів, які є в Північній Кореї, але <clears throat> я б дуже обережно ставився саме зараз до цієї цифри, тому що якщо вірити Буданову, що снаряди вже півтора місяця їдуть або приїжджають на фронт, ну, чи відзначили ви збільшення кількості обстрілів? Вони як були, так і залишаються. Але можливості Росії не такі великі. Військово-промисловий комплекс Північної Кореї може підрядитися під замовлення Росії. Я цього не виключаю. Плече дуже велике доставки, 10 тисяч кілометрів. Вартість таких снарядів просто буде золотою. І вартість війни для Путіна, вона суттєво збільшиться. Над цим, власне, Захід і працює. Тому слідкуємо за цими подіями. На завершення ще скажу, що буквально стало відомо, що восени делегація Держдупи Російської Федерації відвідає Пхеньян з офіційним візитом, і вони там будуть обмінювати якимось досвідом. Ну, як бачимо, нарощують співпрацю. Що ви, власне, думаєте, друзі, з приводу того, якою може бути співпраця Північної Кореї? Прохання от максимально об'єктивно, коли ви переслухали, хто дослухав мене до кінця, пишіть у коментарях. Чи дійсно ви, ну, розцінюєте або поділяєте мою позицію, що це не про союз Китаю, Росії та Північної Кореї, це швидше про майбутнє протистояння Росії та Китаю, саме через співпрацю із КНДР. Ще раз запрошую вас підписатися, хто цього не зробив раніше. Ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям. На дзвіночок не забудьте натиснути. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!